Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимося, що думав сьогодні ваш партнер про вас. Таро, колесо року. Що він чи вона думали саме про вас сьогодні? Подумайте, будь ласка, про себе. Не про нього чи неї, тому що ми будемо дивитися, що він думав чи вона думає про вас. Зараз я виклам, щоб бачити всю картину вашу. Тут він хотів зателефонувати, написати або приїхати швиденько до вас і щось вирішувати. Йому дуже не подобається, що відбувається у ваших відносинах, я це бачу. А ваш партнер, ймовірно, думав про необхідність швидко вирішити якесь питання або ряд питань, про стабільність в ваших стосунках, про можливість налагодження, тому що йому не подобається по карті смерті, що щось тут запахло. Знаєте, зашквареним запахло, тут щось відбувається, і він це відчуває. Це карта завершення, обнулення, смерть карта. І а, трансформація, тобто зміни. Карта говорить про те, що як було раніше, не буде вже таких відносин. Якщо раніше щось получалося, то зараз вже це не буде відбуватися, тому що а, потрібно змінювати наші стосунки, потрібно змінювати наші відносини один до одного. І про це він, ваш партнер, думав і розмірковував. Важливість роботи на відносинах, важливість для вашого, знаєте, поліпшення, почуття він до вас має. Він має якийсь в думках вибір, важливий вибір. Тобто він усвідомлює про те, що ви є для нього важливим партнером. І він, знаєте, боїться можливості конфліктів по п'ятірки мечів з вами. І не знає, знаєте, можливо, думає, як з вами комунікувати, щоб не було якісь а, конфліктів, а, а, знаєте, зауважити на співпраці, на важливості співпраці для подальшого розвитку в ваших відносинах. Отакі думки були сьогодні вашого партнера про вас.